Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Даний лот я придбав на сайті Віоліті. Вага його 1 кг 166 грам. За доставку заплатив 45 гривень. Лоти я завжди оплачую наперед. І дивимося, що нам прислали. Ось така упаковка. Покупець два рази використав упаковку Укрпошти. Ну, ще крім того, крім себе, запаковано, бачу, досить так надійно. Що прислали, я не знаю, бо тому що роблю дуже багато покупок і, як завжди, повторюсь, купую по декілька лотів у одного продавця для економії пересилки. Дивимося, що ми купили. А купили ми, так як я і думав, купили ми отакі гільзи. Гільзи калібру, не гільзи, а кулі калібру 5,45. А вірніше, трохи не так вийшло. Купили ми насправді оцей лот. Вже зроблені стріляні гільзи калібру 5,45. А оці кулі, це мені продавець їх вислав бонусом. Ну, я попросив, маю теж, але це не всі, там в мене їх дуже багато є гільз калібру 5,45, тут є всі інші. І думка така, щоб отакі кільця і робити брелки та продавати їх в благодійних лотах на підтримку Збройних сил України. Отак буде десь брелок до ключів. От оцей лот буде для участі у конкурсі. Всім дякую за увагу.